Вітаю! Ви на каналі Книжковий Хаос, я Роксоляна, і сьогодні та-да! Книжкові покупки. А ще, як наші прекрасні видавництва вміють зашкварюватися і як я все це влізла. Словом, додивіться до кінця, поставте лайк, комент, обов'язково підпишіться, бо я знаю, що тьма людей, які дивляться мої відео, вони не підписуються на канал. Так в мене питання, на хіба я це все роблю, розумієте? Ну, крім своєї моральної сатисфакції, але все ж таки. Тому прошу вас, друзі мої кохані, підписуйтеся на канал, пишіть коменти і ставте лайки. Все, перейдемо до книжкових покупок. Отже, мої книжкові покупки почалися з ем, класного, класних знижок на Megogo Books. Ці знижки були на е, певне видавництво, а саме на видавництво Богдан, і тому я позарилася і купила бажанки. Але поки я оце пошкробалася і надумала брати щось, половину моїх бажанок е, вже звідти щезло, а саме «Колесо часу», перша книга і ще якихось декілька. Тому я купила тільки е, дві книги від, е, від видавництва Богдан на Мегого, а ще три купила ті, що я давно про них чула і ніде не могла знайти, або на які були так само досить пристойні знижки. Давайте почнемо. Значить, першою книгою це буде українська авторка Марі Морт «Кістяна вежа». Це фентезі про вампірів. Е, мені цікаво почитати, бо я вже десь казала, що про вампірів я нічого не читала, крім Дракули Брема Стокера, і тим більше українське фентезі. Ну, треба знайомитися, треба читати, підтримувати українських авторок і авторів, які пишуть якраз саме в, в жанрі фентезі, бо мені подобається, чого б і ні. Їдемо далі. Е, наступною це є Ачелерандо е, Чарльза Строса. В нього від в видавництві Богдан є ще одна книжка якась, не пам'ятаю. Е, саме це, це наукова фантастика. Я прочитала частинку першого розділу, і в ній говорилося про те, що російський е, штучний інтелект е, додзвонюється до якогось, е, до головного персонажа, не пам'ятаю, хто там вже, дівчина чи хлопець, і якось вони, коротше, він хоче за... Ем, не загітувати, а, господи, вилетіло слово з голови і не пам'ятаю. Словом, в цій науковій фантастиці зашито дуже багато всяких різних е, ідей, які покладені в різні книжки наукової фантастики. Мені цікаво було познайомитися, бо, як же я й казала в попередніх відосах, з науковою фантастикою я не знайома. І подумала, що це буде непоганий, е, непоганий варіант для знайомства, бо почитала, йшло тугувато, але, в принципі, мені сподобалося. Тому е, ось я купила от таке. В них ще є книжка в іншому оформленні, воно мені не сподобалося, тому я шукала саме це.
Їдемо далі. Е, далі це книжка від е, видавництва Жупанського. Я його не часто зустрічаю в книгарнях, які я можу тут у Львові, в яких я можу пощупати його книжки. А саме про цю книжку «Порожнє небо» від е, Радика Рака е, я чула в Тіктоці про те, що це дуже хороший роман, е, в якому розказується про ангелів, які звалилися з небес, і вони стали жити в нас на землі. Мені сподобалося те, що тема не тривіальна і загалом е, польський автор, польських авторів щось в мене останнім часом досить багато, і мені цікаво познайомитися з творчістю наших сусідів. З тих, що плюс-мінус адекватні. Що ви скажете, до речі, я е, думала, задумалася над тим, чи знімати плани на літо, або плани на наступне півріччя, бо е, легко мені живеться в тому світі. Як ви кажете, треба, не треба? М? Напишіть мені в коментарях. Значить, Ганна Улюра, книжка на щодень, щоб справляти враження культурної людини. Тут зібрані есеї, це навіть, я ж кажу, це переповідання е, книжок, які визнані світовою літературою. І не тільки світовою, і українською також. І, наприклад, є багато е, книжок, як, наприклад, «Щоденник Бріджит Джонс». В житті я його не буду читати, але, наприклад, я його швидше за все, що не буду читати в, вживу, бо в мене тут мільйон всякої різної літератури, яка мені набагато цікавіша. Але знати, про що ця книжка, мені би прикольно було. Але тут не тільки «Щоденник Бріджит Джонс», а є «Шумовиння днів», е, значить, «Цинамонові крамниці», «Хрещений батько», «Хомо Фабер», вона в мене, до речі, є, «Фуга смерті», «Спокуса», «Одіссея», е, Шер... «Пригоди Шерлока Холмса» і так далі, і так далі. Е, значить, це невеличкі отакі на е, один розворот, фактично переповідання е, книжки, змісту цієї книжки, і ти можеш розуміти, про що йдеться. І я, наприклад, собі вже декілька відзначила, або хотіла відзначити, які би я хотіла прочитати і ознайомитися з повним текстом. Хороший варіант, щоб складати враження культурної людини, ну, як і написано. Ось, видобула на знижках, мінус тридцять відсотків, мені здається, це класний улов. Їдемо далі. Їдемо далі. Е, книжка, яка е, <laughs> я навіть від себе не очікувала, що мені таке буде цікаво, і я її, бачите, вже надчитала. Це «Подорож людства, витоки багатства і нерівності». Мужичок розказує, Одед Галор розказує дуже цікаву теорію, чому певні нації стали багатими, а інші нації все ж таки залишилися в бідності. Цікаве твердження, бо я над таким так само задумувалася, але так як в мене е, немає економічної освіти і, в принципі, ця економічна тема, вона мені не настільки цікава, то я її завжди, ну, ніби Я її не розкопувала, ось, скажімо так. В цій книзі про це написано гарно, доступно, класною мовою, і розкажу, що дізнаюся, як дочитаю до кінця. Бачите, мені я на третині. Цю книжку ви вже в мене бачили, це «Сім костелів. Готичний роман із Праги» Мілоша Урбана. Взяла її не в відповідний час, не в відповідному місці, хоча мало би бути навпаки. І тому я її ще не прочитала. По анотації це класний, там є в нас сім, сім костелів, сім смертей і мужичок, який це все розслідує. Це все відбувається, дія в Празі. Якийсь детектив, написаний трохи тугувато, але про це вже як прочитаю повністю, або коли я остаточно вирішу її закинути. Генрі Міллер, «Тропік рака». Чекаю обов'язково, що Комубук <laughs> видасть наступне, ну, продовження цієї трилогії. Це перша книга. Генрі Міллер пише... Значить, тут, як і в попередній книзі Генрі Міллера, скандальна історія про те, як молодий письменник С Ш А живе бурхливе і богемне життя в Парижі. Класний модерніст. Хочу знайомитися, читати, ем, освоювати його творчість і розуміти, чи знайомитися мені зі всіма решта модерністами. Хоча я думаю, що це навіть не прив'язуючись до Генрі Міллера, це так і відбуде. Е, далі в нас книжки, я думаю, ви вже їх впізнали, це передзамовлення від Artbooks. М'ясник, Чорна пташка, трилогія про вбивче кохання. Стільки хайпу ходило навколо цієї книжки, що мені теж захотілося її почитати. Це історія про двох кілерів, які зустрілися на, на щорічному змаганні, де вони мають пришити якогось ушльопка. І е, там вони закохалися. Е, поки що не, не дійшли в мене руки до прочитання цієї історії, але я думаю, що все ж таки ті руки туди дойдуть. Я зрозумію, чи е, вартував хайп того, що я купила цю книжку, чи мені продати її з, як то, з легкою душею і звільнити місце на поличках. Бо чула досить багато вже е, в Україні поганих відгуків. Тобто відгуків на цю книжку в Україні. Про цю книжку я вам також розказувала, це «Безсердечний мисливець». Це книжка, це фентезі, дуже красиво видане, про мисливця на відьом, в якого закохалася відьма. І це дилогія, і наступна частина, вона має в нас виходити вже цього року, тобто цього року можна прочитати всю серію і не мастити собі голову медом, коли це все решта видасться і закінчиться. Тому <laughs> Я її купила, ознайомлюся, бо здається, що має бути щось хороше. Сара Пірс Ретрит. Позарилася на знижку і купила її цей покетбук. Це е, має бути трилер про людей, які поїхали на ретрит, але не всі змогли звідти повернутися. Я думаю, прикольна річ, щоб взяти її з собою в якусь подорож чи на відпочинок і потріпати собі трошечки нерви. Е, наступний детектив і трилер. Е, написано, що це найоригінальніший і най- наймоторошніший трилер за останній час. Я не знаю, чого мене тягне на такі історії і чого мене, чого я купуюся на такі описання, тому що е, людина Божа, в тебе що, мало е, <laughs> тригерних тем, які е, тебе взбудоражують і е, які тебе лякають в цей період? Ну, не знаю, напевно, моя психіка чогось такого таке хоче. Е, ось о, буду читати, чула прикольні на нього відгуки. Про що книжка не, не знаю, анотації не читала, тому що в анотаціях деколи ховаються великі спойлери, і я боюся їх собі наловити там. Е, наступна, як бачите, я, в принципі, падка на акції, <laughs> я так дивлюся, і... Ем, бо наступні книжки я теж купила на акціях, тому що акції на видавництво «Небо», вони бувають досить рідко. Е, і вони були в нас в видавництві Старого Лева, тобто в книгарнях можна було прийти і купити. І я собі взяла Кармілу. Е, кажуть, що Карміла надерла Дракулі дупу. Приваблива, моторошна, онірична новела розгортається в нескінченно дивних напрямках щоразу, коли я її перечитую. Джордан Гол. Не знаю, хто це, але мені сподобалася е, оця теза з анотації, і я собі подумала, що ой, Дракула, добрий день! Тобі мені сподобався. А якщо є книжка, яка написана, е, напевно, що про вампірів, і вона написана набагато краще, ніж Дракула, ти ж мені сподобається ще більше. Тому я її взяла. Е, тим більше, оранжевий колір. Боже, який неймовірний оранжевий колір. Дуже люблю оранжевий. Е, ще раз, е, оранжевий колір. Буремний перевал. Я його читала. На жаль, читала уською мовою. Хочу перечитати. Тим більше, неймовірне видавництво і неймовірне видання цієї книжки з прекрасними білими глянцевими сторінками. Коротше, хочу мати таку в своїй бібліотеці і її перечитати. Щось я тарабаню так швидко, матінко моя, мене аж дух перехоплює. Е, наступні книжки – це вже є передзамовлення від видавництва ер ем. Цю книжку я собі закинула, тому що я говорила про неї е, на, в анонсах. Е, мені сподобалася анотація. Е, швидше за все, що я не буду в такому дикому захопленні, тому що мені видається, що це є якийсь young adult. Стій, стій!
Е, дуже гарне видання. Мені дуже подобається. При тому, що мені подобається як і суперка, так і саме оце. І сама обкладинка, саме оце. Господи, боже ж мій. Але я не знаю, як вам, мені дико не подобаються оці мальовки і ці розвороти. Вони пішли, прийшли до нас з Америки, з Америки, Британії, хто там видає Owl Crate. Стилістика взагалі не моя. І ці мужики, які таке враження, ніби вони, не знаю, кого хочуть вбити поглядом, але вони мають бути супер сексі. Ну, словом, не кидайте в мене тапками, це всього лиш моя думка. Вам може таке подобатися на всі, <laughs> як то, на колір і смак, всі фломастери різні, оце про мене. І оці всі кобіти, ну, коротше. Але е, на форзаці мені не, не дивитися, мені читати книжку е, і послухати, що там, як там з тою книжкою, чи вона мені сподобається, чи ні. Нічого вам не сказала про анотацію, бо я все забула, я її купляла досить давно, перепрошую, це покупки квітня. Ем, тому, е, тому повірте на слово, мала би бути анотація цікавенька, а далі подивимося. Дуже люблю книжки від Розамунди Пілчер, мені дуже подобається, як вона пише, мені дуже подобається, як вона прописує своїх героїв, які теми вона задіває в своїх книжках, при тому ем, не зважаючи на об'єм. Тут тисяча сторінок. Неймовірна книжка про е, дівчинку, яка виростає, ем, вона проходить свій підлітковий вік і застає її Друга світова війна. І що вона з тим буде робити взагалі. І що вона буде робити, в принципі, під час Другої світової, будучи самою, без родини в Англії. Дуже мені сподобалася анотація, тому я її купила. А взагалі, Розамунда Пілчер – це авторка, яку я буду купляти автоматично все, що в неї вийде е, українською. Бо мені дуже подобається, як вона пише. Так, їдемо далі. Вам видно ту купку? Не видно. Тут ще дофіга книжок. Ну, не будемо тягнути кота за хвоста, ну, бо нам ще треба поговорити. Значить, я любителька Стівена Кінга. Правда, я в нього не прочитала ще все-все, що тільки може бути. І мені якось траплялося... Я бачила відео від Ксенії Келлерман. Вона перечитує якраз Кінга «Сяйво» і «Мізері» в весною англійською. Мені подумалося, що ну, англійською я його ще не стягну перечитати і, і прочитати, в принципі, а українською могла би. Тим більше, що це такий, типу, основний, ну, чуть не основний його твір, а я його навіть не читала, навіть не маю в себе. Тому «Сяйво» і е, «Мізері». Це щось одне продовження іншого, наскільки я пам'ятаю. Але я, як буду читати, то я ще раз перечитаю і пораджуся з чатом джі пі ті, тому що я не пам'ятаю, хто там перший, хто другий і що за чим іде. Але дві книжечки, які е, я би хотіла мати в своїй бібліотеці, і я їх маю. Капітан Очевидність. А загалом Кінга дуже люблю за його історії, за його психологізм і за те, що як він класно іноді показує, що не всі монстри, вони є такими страшними, наскільки, е, скільки страшними можуть бути люди. І мені це в ньому подобається, <laughs> бо він правий. Е, бо він правий дуже-дуже сильно. Так, наступною книжкою в мене є е, «Магічний корабель» від Робін Хобб. Я її купила на, е, по акції в честь двадцятип'ятиріччя, е, двадцятип'ятиріччя видавництва. В них була акція, і я подумала, що ну блін, ну не купила я її на зимовому розпродажі за двісті гривень, то куплю хоча б по акції зараз. Е, тому що мені сподобалося, я читала першу книжку від Робін Хобб е, «Учні вбивці», наскільки я пам'ятаю, це було дуже давно. Е, мені сподобалося, як вона написана, вона написана досить так повільно, розмірено, але ця трилогія мала би бути набагато динамічніша. Але я думаю, що я познайомлюся з нею, коли вже ознайомлюся з першою трилогією. Е, от, про що книжка, не знаю. Я знаю, що там є живі кораблі, які е, мають свідомість, і вони якось комунікують зі світом. Ну, в принципі, от і все. Вже ви знаєте, що в мене прочитана перша частина «Відьмака», я захотіла почитати другу частину. «Відьмак» мені сподобався, це друга частина, друга частина його оповідань. Це також... Е... Так, правильно, це ж оповідання. Так, да, це оповідання. «Порожні могили» від Тараса Мельника. Про Тараса Мельника я дізналася з відео е, телебачення Торонто, які е, розказували про письменників і письменниць, які служать в зе ес у. Тому мені захотілося почитати і підтримати автора.
Що я і зробила, купуючи його книгу. Коротше, це один з накладів, і мені здається, все, що ви можете зробити, якщо вас цікавлять трилери, тим більше, якщо ви хочете познайомитися з українськими авторами, ви можете купити його книги, підтримавши тим самим автора, який зараз перебуває на службі. Я думаю, це важливо. Отже, наступною книжкою є Емілі Нагоскі «Як довго бажає жінка. Наука і мистецтво створення тривалих сексуальних зв'язків». Авторка розвінчує міфи про е, секс між е, постійними партнерами, які довготривало перебувають у стосунках. Цікава тема. Емілі Нагоскі і її перша книга «Як бажає жінка», вона розвінчує мільйон міфів, які е, в нас нав'язані суспільством здебільшого. І тому вартує почитати, що її, що першу «Як бажає жінка», дуже раджу, must have, бажано читати не тільки жінкам, а й чоловікам. Ну, але вже що, ну, вже, вже як захочете. Так. І наступні, останні вже чотири книги. Чотири книги. Так. Це є Джо Аберкромбі. Бляха. Це є Джо Аберкромбі. Його три книжки «Багряна країна», «Герої», «Найкраще подавати холодною». І це три книжки, які йдуть після першого закону. Це три окремі історії. І початок наступної трилогії епохи божевілля «Трохи ненависті». Мені настільки сподобався Джо Аберкромбі, як він пише, що я захотіла собі мати всі, всі книжки, які він, які видавалися цього автора в Україні. Тому одразу скупила їх три, бо були хороші ціни на них. І я собі подумала, що а що кот... тягнути кота за хвоста? Я оце ж розказую про е, Джо Аберкромбі, який він класний. Можливо, ви мене послухаєте, підете, скупите весь наклад, а мені не лишиться. І тому я собі купила вже наступні книги. Так, значить, от такими сумбурними були мої покупки за квітень. А я... Вони мені дуже подобаються. Всі книжки я би сіла і вже читала, бо е, це те, що я хотіла. Та я, в принципі, перебираю книжками. Я не скажу, що я скуповую все-все, що мене цікавить, бо, як ви бачили, в анонсах було набагато більше, а фактично я купила набагато менше. І, напевно, оця моя вибірковість якраз е, убезпечує мене від покупок таких крайне зовсім непотрібних, ну, не, навіть не непотрібних, а книг, які мене розчарують. Усьо. Але деколи все одно трапляється. Ну і те, що я вам заспойлерила на самому початку відео. Значить, що ж трапилося? Що ж це за скандал?
Е, є таке в нас класне видавництво «Астролябія». Вони видають е, «Володар перснів», «Гобіта», Толкіна, в принципі, всякі різні книги від Толкіна. Е, напевне, за цим ви їх найбільш, вони найбільш впізнавані. Е, і в чому весь сир-бор? Чого це все почалося і взагалі звідки взялося? Е, отже, вони в Інстаграмі написали про, е, проанонсували видання книги е, японського автора. І їм е, до них в коментарі прийшла дівчинка, яка написала, що вони послуговуються е, транскрипцією якоїсь е, руснявої мразоти. Тобто перекладач послуговується цією транскрипцією. Я не маю ніякого зеленого поняття в транслітерації японської, е, японської на українську, і е, мене не стільки тригернуло це. Тобто, якщо вам читачка пише думку, з якою ви не погоджуєтеся, ви як видавництво, в принципі, ви маєте зберігати марку, ну, як на мене, то ви їй скажете: окей, дякуємо вам за вашу думку, і ми будемо радитися з іншими експертами, з якими ми, типу, рахуємося. Ну, чи якось так. Оформіть свою думку, не знаю, поговоріть з кризисним менеджером чи ще з якоюсь людиною, яка вам підкаже, або з піарником, наприклад, яка вам підкаже, як цю думку сформулювати так, щоб вона не була дуже критичною і дуже не була хамською. То видавництво заходить на сторінку цієї дівчинки, коментаторки, бачить, що дівчинка видавала пост, напевне, купу років тому, вона туди включила англійську, українську мову і ще якусь там частинку японської, прогортало, прошерстило її профіль і видало в коментарях таке, що, типу, ну, взагалі-то ваші інтелектуальні здібності не надто високі, в вашому словниковому запасі щось там близько дев'яноста слів, і ми взагалі ви херню несете, і ви просовуєте російські наративи. Дівчинка в шоці, вона відповідає їм коректно, без агресії, ну, тобто, і вона не переходить на особистості, як це зробило видавництво. Я це все читаю, ну, ніби, а я дивлюся це в відосі від самої дівчинки. Тобто я навіть не заходила поки на сторінку е, Астролябії. Думаю, ну та окей, ну, типу, видавництво не ок комунікує, але ж, ну що вже, ну, типу, як вже сталося. Я прослухала цей відос, прийшла далі. І якось ввечері мені видача Інстаграму видала пост якраз, де Астролябія оце всю, цю всю єрість написала.
А я зайшла в коментарі, дійсно знайшла е, комент цієї дівчинки, перечитала що все, що їй видало е, Астролябія. Охреніла знатно і написала свій комент. Е, кажу, я поняття зеленого не маю в перекладах з японської і так далі, але комунікація видавництва дно. Ну, будь-який бренд чи публічна особа не може отак комунікувати з своїми клієнтами, навіть якщо їхня правда не збігається з вашою. Цілком можливо, що ви понесете репутаційні ризики. Я побачила, що мені прилетіло декілька лайків цього е, коментаря. Дивлюся, я не можу зайти на сторінку Астролябії. Тому що Астролябія тишком-нишком мій коментар видалила і запхала мене в бан. Тобто я людина, клієнт, який купив у вас Астролябія чотири книжки, яка планувала купити ще декілька антиутопій, бо у вас вони видаються і видаються досить цікаві. Ви мене запихаєте в бан, бо я зробила некоректний, по вашій думці, коментар? Що взагалі відбувається? Я, не, не, чесно кажучи, не розумію. Отакий в мене був е, комунікація з Астролябією. І друга частина якраз про ка ес де. Вони вчора викинули свої анонси. І в цих анонсах є книжка від е, авторки, яка активно і відверто задрачує на російську культуру і на Росію в принципі. Вона досить популярна в англомовному просторі. Це є книга Софі Ларк «Брутальний принц». А, і наше українське видавництво видає книгу авторки, яка відверто і відкрито задрачує на російську культуру. Що, курва, відбувається? Люди, в, в, дійсно в англомовному просторі немає інших книжок, які видавати? Як ми взагалі можемо просувати і відвертати українців від російської культури, якщо ви видаєте от такі книжки? Я поясню логіку. Якщо в нас є автор, який пише кльові фентезійні цикли, а це швидше за все, що фентезі, швидше за все, що підліткове фентезі, а підліткам ця книга сподобається. Вони будуть гуглити в Тіктоці, перепрошую, вони будуть шукати ще якісь відео на основі цього, і їм підтягнеться наступні її книжки, які якраз є про російську мафію, про російських типів, які вони суперсексі, тому що вони брутальні мужики. Про те, як українка виїхала в Америку, бо вона хотіла втікти з України, і вона називалася Єлена Зеленська.
Авторка свідомо пише е, про <laughs> українців, знаючи ситуацію е, і знаючи те, що в Україні триває війна з Росією. Коротше, чого я вам це все е, розказую? З астролябією е, я не пропоную нічого робити. Я просто говорю про те, що така поведінка, вона, вона не є адекватною. І так не можна діяти з своїми клієнтами і своїми е, читачами. А от з ка ес де е, я вам це розказую, тому що закликаю вас не купляти цю книгу. І закликаю вас бойкотувати е, цю книгу і не розглядати її до покупки. Е, детальнішу історію ви можете прочитати в телеграм-каналі reginmood. Вона там навела активно і багато всяких різних доказів, бо я просто вам переказую, а в неї це все є з доказами, скрінами, цитатами і так далі. Заходьте до неї на канал і читайте. Ось о! Отако! Трохи хейт-спіча наостанок. Ем... Дякую вам за перегляд. <laughs> Сподіваюся, наступне відео буде без всякого такого срача. Е, сподіваюся, що хм, наші українські видавництва не будуть робити крінжі. Е, бо люди, вам що, крінжі мало чи що? Я не розумію. Хоча, можливо, це сприйняття моє таке. Але не будемо забігати наперед. Словом, дякую вам велике за перегляд. Е, зустрінемося в наступному відео.